Математика наука дуже складна для нас. Віднімаєм і складаєм, і рахуємо весь час. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, усміхніться один одному і мені. Сідайте рівненько. Сьогодні на нас чекає цікава математична мандрівка. До нас завітав їжачок. Він зібрав грибочки і яблучка, але не знає, чи однаково він назбирав. Давайте допоможемо йому розібратися. Їжачок пропонує пограти вам в гру «Порівняй групи з предметами їжачка». Діти, подивіться, скільки грибочків? Так, 3. А скільки яблучок? Теж 3. Кількість предметів рівна? Так, предметів порівну. Коли предметів однаково, ми кажемо порівну або стільки ж. Скільки грушок? Так, 2. А скільки сливок? Теж 2. Чи рівні групи? Так, предметів порівну. Скільки персиків? 1. А скільки лимонів? Теж 1. Чи групи рівні? Так. Фруктів порівну. Прекрасно, діти, ви добре порівнюєте. А тепер їжачок пропонує вам пограти в гру більше-менше. Зліва кубиків скільки? Так, менше. А справа? Молодці, дітки, більше. Зліва пірамідок скільки? Більше. А справа? Так, менше. Розумнички. Зліва м'ячиків скільки? Так, менше. А справа? Молодці, дітки, більше. А тепер самостійно розгляньте картинки і скажіть, де більше предмет, а де менше. Будьте уважні.
Чудово! У вас дуже уважні оченята. А тепер пропоную трішки відпочити і зробити фізхвилинку.
Білий сніг лягає вниз, сріблом вкрився темний ліс. Сонце грає між сніжин, світ сміється, наче дзвін. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла. Сніговик стоїть, мов пан, ніс морквинка та жупан. Ми йому дамо мітлу, підмітатиме зиму. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла.
Відпочили, тож продовжуємо. Їжачок пропонує пограти вам в гру «Знайди пару». Вам потрібно розглянути картинки і знайти картку з однаковою кількістю предметів. Скільки м'ячиків? Так, один. Вам потрібно знайти в другому рядочку один м'ячик. Молодці! Скільки кубиків конструктору? Так, два. Вам потрібно в другому рядочку теж знайти два кубики конструктору. Розумнички. Скільки м'яких іграшок? Так, три. Вам потрібно в другому рядочку знайти три м'яких іграшки. Молодці, діти! А тепер самостійно розгляньте картинки і доберіть до них відповідну пару. Молодці, дітки, ви правильно визначили. А тепер їжачок пропонує пограти вам в гру «Їжачок гуляє лісом». Вам потрібно визначити, де стоїть їжачок. Де стоїть їжачок? Перед хатинкою. А тепер куди він відійшов? Так, за хатинку.
Де їжачок? Молодці, дітки, праворуч від хатинки. А тепер де їжачок? Розумнички, ліворуч від хатинки. А тепер самостійно розгляньте картинки і скажіть, де їжачок? Прекрасно! Ви чудово орієнтуєтесь у просторі. Діти, що ми сьогодні робили? Правильно, порівнювали групи предметів, визначали більше, менше, однаково, вчились розуміти напрямки. Ви чудово попрацювали, були активними і уважними. Їжачок дякує вам за старання. Ви справжні математичні помічники. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!